Добрий день, учні другого класу! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – повторення вивченого матеріалу, узагальнення і систематизація. А девіз нашого уроку такий. Думай, працюй, встигай. Розум, вміння проявляй, активним і уважним будь, і про кмітливість не забудь. Сядем рівно, спинка прямо, зошит з нахилом кладем, цифри старанно ведем. Починаємо наш урок з хвилинки каліграфії. Відкрийте свій робочий зошит, пропустіть від попередньої роботи чотири клітинки вниз та пропишіть один рядок цифри три. А зараз відгадайте загадку. Він маленький і вухатий, попелястий, волохатий, високо стрибає і спритно тікає. Дуже куций хвостик має. Про кого йде мова? Звичайно, про зайчика. Сьогодні завдання нам приносять тваринки. Отримуємо завдання від зайчика. Це усний рахунок з Лего. Погляньте, ліворуч перед вами вирази, а праворуч відповіді, але вони перемішалися. Давайте порахуємо з вами. До десяти додати п'ять дорівнює. Знайдіть серед кольорів відповідь. Правильно, відповідь п'ятнадцять під кольором жовтим. Від дев'яти відняти вісім дорівнює синій колір. Відповідь один. До десяти додати десять дорівнює так, двадцять. Блакитний колір. Від сорока п'яти відняти п'ять. Так, сорок. Зелений колір. двадцять дев'ять додати один. Так, тридцять. Та п'ятдесят відняти один – сорок дев'ять. Правильно. А зараз переходимо до кубування. Нам потрібно дати відповіді на такі завдання. Пригадати з першого класу та назвати числа при додаванні. Пригадуємо. Перший доданок, другий доданок, сума. Молодці. А числа при відніманні.
Зменшуване, від'ємник, різниця. Молодці. А пригадайте, з яких частин складається задача? Перше – це умова, друге – запитання, третє – розв'язання і в кінці відповідь. А зараз прочитайте різними способами п'ять додати чотири. Пригадайте одиниці вимірювання довжини, які ви знаєте. Саме менший – міліметр, далі йде сантиметр, дециметр, метр та кілометр. Повторили. А зараз усно відгадай число. У цьому числі один десяток три одиниці. Що це за число? тринадцять, так. Далі один десяток та нуль одиниць. десять. Два десятки та нуль одиниць. двадцять. нуль десятків сім одиниць. Так, це число сім. А вісім десятків та вісім одиниць. Число вісімдесят вісім. дев'ять десятків та нуль одиниць. Число дев'яносто. Молодці. А зараз усно порівняймо. Потрібно спочатку обчислити вираз, а потім два числа порівняти. До восьми додати два дорівнює десять. Порівнюємо десять та одинадцять. Звичайно, десять менше, ніж одинадцять. Далі від шістнадцяти відняти шість дорівнює десять. Порівнюємо десять та десять. Між ними рівність. Від тринадцяти відняти три. Також десять. Порівнюємо число десять та дев'ять. десять більше, ніж дев'ять. Далі сім додати нуль. Дорівнює сім. Порівнюємо сім та десять. сім менше, ніж десять. Далі від вісімнадцяти відняти вісім. Дорівнює десять. Порівнюємо десять та одинадцять. десять менше, ніж одинадцять. Далі від двадцяти двох відняти два. Дорівнює двадцять. Порівнюємо число двадцять та двадцять. Правильно, між ними рівність. Від восьми відняти нуль дорівнює вісім. Порівнюємо вісім та вісім. Також між ними рівність. Від сорока семи відняти сім. Дорівнює сорок. Порівнюємо сорок та п'ятдесят. сорок менше, ніж п'ятдесят. Далі шістдесят шість відняти шість. Дорівнює шістдесят. Порівнюємо число шістдесят та шістдесят. Також між ними рівність дорівнює. Молодці. А зараз відгадайте наступну загадку. Про кого йде мова? Що за дивна непосида? На стежинки шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Ви впізнали, хто це? Звичайно, білка. Що ж, переходимо до завдань від білочки. А вона нам пропонує розв'язати задачу. Читаємо. Білка зібрала білих грибів десять, а лисичок чотири. Питання. Скільки всього грибів? Що потрібно для розв'язання задачі? Звичайно, скласти вираз. За допомогою якої дії будете складати вираз? За допомогою додавання. Для того, щоб дізнатися, скільки всього грибів, потрібно до десяти додати чотири дорівнює чотирнадцять. Відповідь. Всього десять грибів. Розв'язання задачі запишіть, будь ласка, собі в зошит, зупинивши відео. Наступна загадка. Про кого йде мова? А ось між листями й гілками по вузькій доріжці біжить клубок з голками на коротеньких ніжках. Звичайно, ось він у нас ховається. Це їжак. Так, завдання від їжака. Виконай завдання письмово. Що ж це за завдання? Дивимось. Для цього завдання вам потрібно буде підготувати лінійку та звичайний олівець. Потрібно накреслити два відрізки. Довжина першого відрізка сім сантиметрів, а довжина другого відрізка на п'ять сантиметрів довший. Тобто довжину другого відрізка невідомо. Спочатку вам потрібно через вираз знайти його довжину, а тільки потім накреслити. Що ж, давайте знайдемо. Якщо сказано, що на п'ять сантиметрів довший, то це за допомогою якої дії ми знайдемо довжину? Звичайно, через додавання. Потрібно до семи додати п'ять дорівнює дванадцять сантиметрів. Тобто робимо висновок, що другий відрізок потрібно накреслити дванадцять сантиметрів. Зупиніть відео та виконайте завдання.
Що ж, на уроці не дрімали, звіряткам ви допомагали. Білка, їжачок, зайці кажуть, діти в другому класі просто молодці. Що ж, дякую вам.